Зброя. Це те, що ми постійно маємо зважати. Чим більше буде залученості в ірано-ізраїльський конфлікт всіх сторін навколо, тим складніше нам буде зі зброєю. Той, хто говорить, що росіянам стане складніше, з одного боку правий, з іншого ні. Та, Іран їхній союзник, він їм постачає зброю, але виробництво шахедів вони вже налагодили. Балістичні ракети іранські, як ми пам'ятаємо, спочатку з дві тисячі двадцять другого року з осені йдуть розмови, так і не дійшли до Росії. А, ну, тобто не знаю, чи вони могли туди дійти, ну, тобто тепер, напевно, вже ні. А, тобто з цього боку, але там Іран, Іран снарядами допомагав, там Росії і е, ще чимось, та? Але воно виглядало не глобально, крім шахедів, звісно, ну, які є одним з, одним з ключових озброєнь ударів по тилам, да, нашим.
Ключових.
А, це з одного боку, та? З другого боку, ми бачимо, як е, за кілька днів до початку того, що США сказали, ми не знали, та е, США фактично забрали в нас е, певні елементи озброєння, які нам допомагали боротися якраз проти шахедів, і передали їх Ізраїлю.
Угу.
Напевно, це перше. Зброя – це саме головне, що для нас важливо, тому що якщо там буде конфлікт розвиватись, це значить, більше зброї буде використовуватись обидвома сторонами, третіми сторонами, які захочуть їм допомогти, а це значить, нам буде шукати зброю складніше, і зброя буде ставати дорожче. Ну, тобто, це чому нам не вигідно з одного боку. З другого боку, звісно, елементарно, нафта – це прям важливий елемент. Ціни на нафту, в якій є бюджетна історія Росії, яка вже майже падала, і тут вони витягають цей щасливий квиток з нафтою, ну, саме, саме в цьому аспекті.
Яка вже росте.
І ми бачимо, що нафта тепер буде тим, тим рятівним колом, яке може їм допомагати знову проводити якісь більш масштабні операції в нас. З другого боку. З третього боку, звісно, ми бачимо те, що, з чого нам треба зробити висновки. Це, перш за все, це те, як працює система П П О. Ну, росіяни побачили, Ізраїль показав Росії, як це все працює. Ну, тобто, як дуже швидко ти розносиш П П О, а потім просто-напросто як сильно а, впливає на війну авіація. Ну, це прям... Ми просто побачили, як е, просто одними елементарними е, діями, тобто рознос всієї системи П П О, потім, потім тобі дозволяє робити все, що ти хочеш. Залучення Америки, це воно обговорюється саме в тому, що от там, де там, як в цьому підземному бункері, в одному там, де ядерні дослідження проводяться, їхні, да, іранські, от туди вони не можуть дістати, а американці можуть. Тому що там є ракети, які вб'ють по там шістдесят метрів, а потім, якщо приповторимо, там, ну, знаєш, дзьобати, дзьобати, дзьобати.
Угу.
Mm-hmm. І на тих дев'яносто метрів, може, вони і туди дістануть. Тому про це говорять, тому що Ізраїль не хоче наземної операції, ну, тому що, просто нагадаю карту, да, Іран з Ізраїлем не знаходять.